Що ж, слава Україні! Це перший театр взагалі в Україні. Ну, Україні, Русі. Ну, в Російській імперії тоді була, там був Марко Кропивницький. Я минулого року був в музеї. То, ну, це вулиця Театральна. Знаю, у Львові теж є вулиця Театральна. Це театр, як там, Марка Кропивницького. Колишній зимовий театр. Former Winter Theater. Театр побудований в 1867 році. В 1882 році п'єсу «Наталка Полтавка» трупою Марка Кропивницького започаткував тут перший професійний український реалістичний театр. На його сцені грали Михайло Старицький. І тут в Кропивницькому, можливо, написано «За двома зайцями», Марія Заньковецька. До речі, у Львові є театр Марії Заньковецької. Брати Тобілевичі. Ну, Леся Курбаса тут не було, але якщо не помиляюсь, Тобілевичі просували Леся Курбаса. Про Леся Курбаса теж читав цілу книжку. Театр Корифеїв утвердив самобутність та професійність українського театрального мистецтва, сприяв розвитку національної культури. Все, отаке. Шпаргалку подивився. <coughs> Я був в музеї минулого року і там розказували, що от, на Ханумі я був. Театр закритий. Але на все свій час. Ну і в Бобринці спочатку жив Корифей, але потім він переїхав до Кропивницького, виступав в різних містах. І хоч було Емський указ, заборона на читати, ну, друкувати взагалі українською мовою, але театр попри заборону дозволявся. Та що ж мені розказувати? Люблю лаконічно. <coughs> Лише скажу, що більше дізнаєтесь, якщо вам цікаво. Хочете в інтернеті, а ще ліпше в Кропивницькому. Тут цікаво. Красота. Що ж, українська культура прекрасна. А ну, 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 ну. <coughs> А зараз підійдемо.
А оце, власне, сам. Мене ніхто ж не знімає, то я сам Марко Кропивницький. Що ж, підписуйтесь на канал Prol Dmytro Washington. Бажаю здоров'я.